Усі ветерани, які повертаються з війни, зіштовхуються з проблемою соціальної адаптації, працевлаштування та взагалі важко переживають отриманий досвід. Український ветеранський фонд, ініціювавши вже чимало різноманітних програм, допомагає ветеранам війни відновити свій стан та дає можливість скористатись грантом на соціальні проекти, відкрити чи відновити власний бізнес і зайнятись улюбленою справою.
Це безпосередньо соціальний супровід, це програми на реінтеграцію, на психологічну підтримку та допомогу ветеранам та членам їх сімей. Участь саме в конкурсних програмах, про яких ми сьогодні говорили, підтримки проєктів, такі як «Варто» або «Варто» для ГО, для громадських організацій та спілок, які опікуються ветеранами. За часів існування фонду сто тридцять три проекти отримали перемогу в розмірі сімдесят три мільйона гривень профінансовано, та більше двохсот проєктів отримали на суму чотири і три мільйона гривень, отримали фінан-, мікрофінансування ветеранського бізнесу.
На заході до обговорення були залучені представники місцевої та державної влади, адже задля ефективної співпраці важлива підтримка держави та місцевих громад.
Об'єднання всередині саме органів державної влади, місцевого самоврядування задля спільної мети, задля допомоги реінтеграції ветерана в суспільство не тільки після повернення, а й вже зараз. І я вважаю, що кожен проект і все, що стосується ветеранського бізнесу, це досить важливо як для самого ветерана, так і взагалі для держави, тому що ветеранський бізнес має зростати.
Ветеранський фонд працює задля захисту та розвитку кожного українського ветерана, аби їхнє життя після війни було соціально захищеним та кожен з них мав своє впевнене місце в суспільстві.